Співробітники Служби безпеки України викрили діяльність двох жителів Полтавської області віком тридцяти та тридцяти чотирьох років, які адміністрували вайбер-групу, що діяла з метою зриву мобілізаційних заходів. За матеріалами слідства, восени двадцять четвертого року ці жінки створили онлайн-спільноту, орієнтовану на чоловіків, які прагнули уникнути мобілізації. Вони публікували інформацію про місця розташування мобільних блокпостів, а також маршрути пересування працівників Т Ц К та поліції. Окрім цього, учасники групи могли самостійно додавати контент. У ході оперативних заходів співробітники С Б У викрили адміністраторок та заблокували групу, що перешкоджала мобілізації.
Слідчі С Б У повідомили фігуранткам про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Частина перша статті сто чотирнадцять з позначкою один Кримінального кодексу України. Такі дії караються позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Служба безпеки системно викриває адміністраторів та дописувачів груп у месенджерах, які зривають мобілізацію.
З початку року загалом було викрито сорок дві особи, які розповсюджували інформацію про діяльність Т Ц К та правоохоронців. Також заблоковано вісім інтернет-спільнот, що допомагали уникати мобілізації, і вже дванадцять осіб засуджено до позбавлення волі на різні строки. Комплексні заходи здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.